І загалом Міністерство оборони Р Ф звітує про сорок нібито збитих дронів. Найбільше, звісно, над Саратовською областю – вісімнадцять. Дісталося і Ростовській, там росіяни кажуть про тринадцять безпілотників. Гучно було в небі над Брянщиною та Білгородщиною. Два дрони знищили і над Волгоградською областю. І удари по нафтобазах і летовищах створюють суттєві ризики для бомбардувальників Р Ф. Так на атаку по Саратової області відреагував директор інформаційно-консалтингової компанії «Дефенс Експрес» Сергій Згурець. За його словами, торік наші далекобійні дрони понад вісімдесят разів атакували об'єкти на Росії за січень. Цьогоріч таких атак вже було понад двадцять. Половина з них спрямована на нафтопереробні та енергетичні об'єкти Р Ф. Згурець також зауважив, що динаміка за лютий перевершить січень, оскільки збільшується кількість дронів, які долучаються до таких ударних операцій.